Вітер ганяв платформою заметіль. У жовтому світлі ліхтарів кружляли дрібні пластівці снігу. З боку вокзалу долинали п'яні голоси. Якась писклява жінка сперечалася з басовитим чоловіком, і в їхній невиразній мові можна було розрізнити лише матюки. Федір і гадки не мав, навіщо посеред ночі прийшов на цю залізничну платформу. Він немов у напівдрімотному стані перебував і навіть не намагався щось аналізувати чи про щось міркувати. Йому зараз було на все начхати, крім одного – сісти в електричку і поїхати. Він не знав куди, і його це абсолютно не турбувало. Як не турбувало і тих дев'ятьох, що так само, як і Федір, прийшли на платформу і тепер стояли, наче бовдури, дивлячись чітко перед собою і ні на що не реагуючи. І ні в кого з них не було квитків. Минулого вечора Федір дійшов до межі. Його все дістало. Чорна смуга розтягнулася на багато місяців, і не бачилося навіть натяку, що вона коли-небудь зміниться білою. Спочатку почалися проблеми на роботі, на якій він працював охоронцем ось уже 3 роки. Потрапив у немилість керівництва, а потім пішло-поїхало. Немов доля вирішила зламати всі гальма. Зрада найкращого друга, зрада дружини, розлучення, неможливість виплатити кредити, гараж, що згорів разом із машиною, без перспективи отримати страховку, прорив труби і затоплення сусідів знизу. А вчора йому довелося дати дозвіл на те, щоб приспали Айну. Собака був старим, хвороба печінки спричиняла в нього сильні муки, і лікар наполіг на тому, що так буде краще. Ще жодне рішення Федір не ухвалював із такою вагою на серці. На прощання він обійняв Айну, а потім вийшов на вулицю, забіг за ріг клініки і розридався, вважаючи себе якимось проклятим. З дитинства не плакав, навіть на похоронах батьків стримував сльози, але події останніх місяців аж надто вже розхитали нерви і зміцнили відчуття повної безнадійності. Йому здавалося, що якісь підступні вищі сили раптом змовилися, щоб усе в нього забрати і перетворити на жалюгідну нікчемність. От тільки за що? Адже він не лиходій якийсь, і в житті не зробив нічого такого, за що його мала б наздогнати горизвісна карма. Так, звичайно, грішки деякі були, але не серйозні. І більшість із них він скоїв у бурхливій молодості, а молодість, як відомо, сама по собі є виправданням.
Рік тому на свій 40-річний ювілей він жартома склав список того, чого хотів би досягти в майбутньому. Тепер все це здавалося йому повною нісенітницею, дурними мріями ідіота, розпещеного безтурботною стабільністю. Надто вже рідко він вляпувався в лайно, надто мало фортуна била його по голові, а тому й дивився він у своє майбутнє з легковажним оптимізмом. А тепер ні легковажності, ні оптимізму. Чорна смуга знищила все. Прибула електричка. Ліхтарі на платформі заблимали, п'яні голоси замовкли. Федір та інші увійшли в третій вагон, зайняли місця біля вікон. На обличчях жодної емоції, в очах порожнеча. Двері зачинилися, пролунав шиплячий звук, і електричка рушила. Годинник на вокзалі показував 12:30 ночі. Ліхтарі знову горіли рівним жовтуватим світлом. П'яниці відновили свою суперечку, а сніг так само продовжував падати, замітаючи сліди тих, хто прийшов на станцію і сів в електричку, якої не було в розкладі. Минуло чимало часу, перш ніж Федір почав щось усвідомлювати, і першим усвідомленням було те, що він чує стукіт коліс, а потім немов би хтось протер йому очі, і перед очима постав вагон у тьмяному світлі світильників під стелею. На сидіннях переверталися, ніби прокидаючись від сну люди. Якась жінка в білій в'язаній шапці з помпоном промовила здавленим голосом. Що відбувається? Як я сюди потрапила? Усі з подивом дивилися один на одного, піднявшись із місць. До Федора почало доходити. Сталося щось дуже, дуже дивне. І не з ним одним. У молодості він кілька разів напивався до безпам'ятства і приходив до тями в різних місцях: на автобусній зупинці, на лавці в парку, на березі річки. Алкоголь той ще поводир. І теперішня ситуація була схожа на різке протверезіння після крутої гулянки. Ось тільки голова не боліла, ні нудило, та й взагалі самопочуття було нормальне. Звичайно, якщо не брати до уваги розгубленості і тривоги. Та й до чого тут алкоголь? Він не бухав уже років 15, лише у свята дозволяв собі випити стопочку або келих вина. Але тоді якого біса відбувається?
Я дивилася серіал.
Задумливо сказала літня жінка в сірому пальто з пишним хутряним коміром.
Почалася реклама, я пішла на кухню, щоб поставити чайник. Це останнє, що чітко пам'ятаю. А потім Усе як у тумані. Там нічого немає.
Вимовила дівчина в червоному пуховику. Її голос тремтів.
За вікнами ні вогнів, ні дерев, тільки темрява. Мені страшно. Це незвичайна електричка. З нею щось не так.
Усі пригорнулися до вікон, намагаючись розгледіти хоч якісь об'єкти, але морок ззовні був непроглядним. У Федора склалося враження, що поїзд рухається в холодній космічній темряві, і лише стукіт коліс не дозволяв цьому відчуттю змінитися, хоч і абсурдною, але все ж упевненістю. Щуплий хлопець в окулярах почав ходити по проходу між рядами. Його рухи були нервовими, очі гарячково блищали.
Я не розумію.
Вигукнув він, подивившись на людей у вагоні так, немов у чомусь їх звинувачуючи.
Я геть нічого не розумію.
Не ти один, буркнув чоловік років 50 з густою чорною бородою. І, будь ласка, не треба кричати.
Не треба кричати.
Підскочив до нього хлопець.
А давай ну ти не будеш мене напрягати і вказувати, що робити.
Останні слова він прошипів. При цьому його обличчя вкрилося червоними плямами.
Я ще при здоровому глузді і точно пам'ятаю, що не збирався ні на яку електричку. Я взагалі ненавиджу електрички, але ось я тут, їду бозна куди, бозна з ким. Я міг би зрозуміти, якби в мене одного стався провал у пам'яті, але, схоже, ніхто тут не пам'ятає, як сюди потрапив. Як усе це пояснити? А? Як? Мене напрягає, коли я чогось не розумію.
Заспокойся, сказав Федір холодним тоном. Він терпіти не міг панікерів і скандалістів. Нам усім не по собі, тож візьми себе в руки. Ти мене почув? Очкарик зміряв його оцінювальним поглядом, після чого вимушено кивнув, вирішивши не зв'язуватися з таким кремезним чоловіком. Федір був міцним та плечистим. Навіть тривалий період чорної смуги не змусив його відмовитися від щоденних фізичних навантажень, щоб підтримувати себе в непоганій формі. Втім, останнім часом він це робив якось машинально, бездумно, за звичкою. Ентузіазм все-таки не найкращий друг відчаю. Треба дещо перевірити. Пробурмотів очкарик. Він сутулився, швидко пройшов вагоном, відчинив двері і прошмигнув у тамбур. Федір подумки повторив його слова і попрямував у протилежний бік. В інших вагонах світло ледь жевріло, лампи раз у раз блимали, але пасажирів не було. Про що це свідчило? Про те, що ситуація ще більш загадкова, ніж здавалося раніше. Федір дійшов до кінця потяга і рушив у зворотній бік. Він звернув увагу, що у вагонах і тамбурах не було стоп-кранів, і цей вражаючий факт додав до купи питань, що рояться в голові, ще парочку.
Він повернувся у вагони з пасажирами і розвів руками. У поїзді, крім нас, нікого немає. Через деякий час повернувся очкарик і повторив те саме.
Ця клята електричка. Вона порожня.
Це, напевно, був гіпноз, заявила жінка в білій в'язаній шапці.
Нас усіх хтось загіпнотизував і змусив сісти в цю електричку. Я навіть щось пригадую, але не чітко. Здається, я прийшла на платформу. Довго стояла, начебто сніг ішов. Потім прибула електричка, і я зайшла у вагон. Усе це було як у вісні.
Після її слів Федір також почав дещо пригадувати. Минулого вечора він місця собі не знаходив. Ніколи ще йому не було так паршиво. Смерть собаки зовсім підкосила. Трагічні обставини перемогли, зламали його. Він міряв кроками вітальню, раз у раз видавлюючи із себе:
Як же мене все дістало! Як же мене все дістало!
А потім накотилася апатія, і він раптом зрозумів, що йому більше не хочеться ні боротися, ні сподіватися, ні заглядати в майбутнє далі завтрашнього дня. Це останнє, що Федір чітко пам'ятав. Потім розум немов би туманом затягло, і дійсність перестала нормально сприйматися. Він начебто почув якийсь голос, який кудись кликав, начебто піддався цьому поклику, одягнувся, взувся, вийшов на вулицю, а потім провал у пам'яті. Але як стояв на платформі і заходив у вагон, він пам'ятав, хоч і дуже смутно. Все це справді було немов у вісні або в стані гіпнозу. Пасажири один за одним почали згадувати.
Так, я пам'ятаю, як вийшла з дому,
сказала літня жінка.
Мене ніби хтось кликав.
Точно, підтвердив чоловік у хутряній шапці. Був якийсь голос. Усі загомоніли, ділячись спогадами і одноголосно погоджуючись із версією, що без гіпнозу тут не обійшлося. Дехто, не обираючи виразів, лаяв і проклинав невідомих гіпнотизерів, і найголосніше обурювався очкарик.
Виродки! Вони за все заплатять. Мій батько з ними так розбереться, що засранці пошкодують, що на світ народилися.
Я нічого не розумію.
Що нам тепер
Це просто якась маячня. Гомін різко вщух. Хтось замовк на півслові, бо за вікнами раптом посвітлішало. Ззовні миготіли величезні засніжені ялини та стовпи електропередачі.
Слава тобі, Господи!
Осінила себе хресним знаменем літня жінка.
Ми, напевно, якимось довгим тунелем їхали весь цей час. Адже так?
Ну ж бо, скажіть, що я права.
Вона з благанням у погляді подивилася на оточуючих, наче очікуючи, що, підтвердивши її слова, ті дивовижним чином зроблять усе незрозуміле і загадкове буденним і нормальним. Однак відповіддю їй стало гробове мовчання. Усі напружено дивилися у вікна, вражені тим, як різко морок змінився світлом. Тунель. Федір розсудив, що таких довгих і темних залізничних тунелів не існує, а недавній морок. Адже він був глибоким. У ньому виразно відчувався величезний відкритий простір. Так, те, що зовні тепер світло і видно ліс, це звичайно непогано, але радіти поки що зарано, адже електричка, як і раніше, їде невідомо куди, і на жодне питання ще не знайдено відповіді.
Швидкість знижується,
зауважив Бородань. Електричка дійсно сповільнювалася. Не минуло й десятка секунд, як вона, видавши шиплячий звук, зупинилася. Двері відчинилися. Станція. Полегшено видихнув очкарик.
Ми приїхали. Кудись.
Він кинувся до виходу. Решта, не зволікаючи, рушили за ним. Усім кортіло якнайшвидше покинути дивну електричку. Федір вийшов із вагона останнім. Двері одразу ж з брязкотом зачинилися, змусивши здригнутися деяких пасажирів.
І куди ж ми приїхали?
Чомусь пошепки сказала дівчина в червоному пуховику. Федір підійшов до протилежного від поїзда краю платформи і з недобрим передчуттям окинув поглядом безлюдний пейзаж. Жовта будівля вокзалу, з даху якої звисали гострі зуби бурульок, засніжена площа з кіоском, якийсь невеликий будиночок із червоної цегли з високою пічною трубою, замерзший фонтан, кілька ліхтарних стовпів із круглими плафонами і все. Більше нічого на цій невеликій, щільно оточеній лісом території не було.
Тут надто тихо,
зазначила жінка у в'язаній шапці.
Це ненормально.
Згоден, відгукнувся Федір.
Щось із цим місцем не так. Воно якесь неживе.
Похмуро закінчила за нього дівчина в пуховику. Вона поморщилася, немов її слова знизили температуру зимового дня на десяток градусів. Очкарик мотнув головою.
Ні, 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 ні. Звичайне місце, звичайний вокзал, і в ньому, напевно, є люди.
Він кинув осудливий погляд на дівчину, підняв комір і покрокував до сходів. Шестеро пасажирів пішли за ним, а Федір, дівчина і жінка у в'язаній шапці попрямували до локомотива. Немов їм у голови спало на думку однакове питання: хто той машиніст, що їх сюди привіз?
Двері зачинилися, але електричка все ще стоїть.
Видихнувши хмаринку пари, сказала дівчина.
Як ви думаєте, машиніст теж був загіпнотизований?
Сумніваюся, відгукнувся Федір. Хоча, чорт його знає. У мене скоро мізки вибухнуть від усіх цих загадок. Вони дійшли до локомотива. Федір спробував відчинити двері, але нічого не вийшло. Гей, там! Федір почав бити кулаками.
Вікна чорні,
зауважила жінка.
Такого ж не повинно бути, правда?
Ясна річ, не повинно, поморщився Федір. Він ударив по дверях ще кілька разів, після чого підійшов до торця платформи. Залізничне полотно. Воно всього одне, такого, здається, теж не повинно бути. Рейки і стовпи з дротами йшли вдалину і губилися в щільному білому серпанку, ніби стиснутому з обох боків неприродньо рівним ялиновим лісом і кучугурами.
Хрінь якась!
Зі злістю випалила дівчина.
Повна бісова хрінь!
І не посперечаєшся, буркнув Федір, теж починаючи відчувати злість. Він подумав, що вся ця ситуація як погане уособлення його нескінченних проблем, фініш чорної смуги, схожий на підлий глум. Вигляд безтурботного непроникного серпанку ніби сковав всіх трьох.
Мене звати Варя,
нарешті вимовила дівчина, можливо, лише для того, щоб порушити гнітючу тишу.
Ганна,
загальмовано представилася жінка.
За інших обставин я, напевно, сказала б, що мені приємно познайомитися, але...
Вона вирішила не договорювати. Федір теж назвав своє ім'я, після чого струснув головою та розправив плечі. Так, гаразд. Усе це, звісно, дивно і незрозуміло, але давайте не будемо впадати у відчай. Він буквально змусив себе надати голосу бадьорості, хоча на душі кішки шкребли, і нехай його оптимізм був показним. Проте хтось же мусить грати цю роль заради тих, хто поруч.
Так, ви маєте рацію,
підтримала його Ганна.
Впадати у відчай не можна. Потрібно шукати відповіді. Я впевнена, ця клята електричка не просто так нас сюди привезла. Ми навіщось тут потрібні. Навіщо?
Сплеснула руками Варя.
І кому? Щось мені підказує, що нам не сподобаються відповіді, якщо ми їх все ж знайдемо.
Вона осіклася.
Вибачте, не хотіла нагнітати. Язик мій, ворог мій.
Нічого, все нормально, запевнив Федір. Давайте, ходімо до решти. Вони спустилися з платформи, пройшли на площу. Сніг лежав рівним шаром, і на ньому не було жодних слідів, крім тих, що залишили пасажири. З будівлі вокзалу вискочив очкарик.
Маячня! Це якась маячня!
Він обхопив голову руками.
Тут взагалі нікого немає. Тільки ми. Якого чорта?
Федір підійшов до будинку на краю площі, піднявся на ганок. Двері виявилися замкненими. Він зазирнув у вікна і насилу розгледів у напівтемряві кухню, вітальню зі звичайнісінькою обстановкою, майже такою, як була в його власній квартирі. Але що тут взагалі робить житловий будинок? Ще й фонтан просто посеред привокзальної площі, якому явно тут не місце. Якось це все нелогічно. З будівлі вокзалу вийшли інші пасажири. У всіх на обличчях відбивалися здивування і страх.
Отже лайно!
Розпалювався очкарик.
Я мав сьогодні летіти до Лондона, а натомість я тут у якійсь сраці.
Він задихав важко і з хрипом. Очі за склом окулярів блищали.
Хтось за все це відповість. Отак. Так і буде. Мій батько на шматки порве тих, хто затягнув нас сюди.
Бородань окинув поглядом ліс.
Тут навіть ніяких доріг немає. Я ще можу якось зрозуміти відсутність людей, але це щось неймовірне. Вокзал, кіоск, будинок якийсь незрозумілий, ліхтарі, а де все інше? Де хоча б одна дорога? Навколо нічого, крім лісу.
Є ще одна дивина, сказала Ганна.
У локомотива вікна чорні. І якщо в ньому є машиніст, то він двері не відчиняє.
Очкарик тупнув ногою.
Твою ж сраку! Мене вже нудить від усього цього. І що нам тепер робити? Стирчати тут і замерзати?
Федір задумливо пошкрябав щетинисту щоку.
Нам потрібно потрапити в будинок. Можливо, у ньому знайдуться хоч якісь відповіді.
Бородань кивнув.
Так, гарна ідея.
Очкарик, вочевидь, теж погодився, що ідея хороша, бо одразу ж кинувся до будинку. Спочатку він, як і Федір, спробував відчинити двері, посмикавши за ручку. Потім ударив у них ногою, потім плечем. З тим самим успіхом він міг би битися в бетонну стіну. Решта тим часом підійшли до вікон. Ганна вдивилася в щілину між фіранками.
Погано видно, але, здається, це спальня. Точно спальня. І...
Ганна обомліла.
Там на ліжку. Там дитина.
Сподобалася історія? Будь ласка, підтримай канал підпискою вподобайкою. Так само поділися зі слухачами і зі мною своєю думкою про історію в коментарях. А якщо ти хочеш слухати історії раніше за весь YouTube, мати доступ до ексклюзивних історій, які ніколи не вийдуть на YouTube, або просто підтримати канал, то всю корисну інформацію ти знайдеш в описі під відео. Дякую.